За 5 хвилин канцлер. Депутати Бундестагу готуються затвердити Фрідріха Мерца на посаді канцлера Німеччини під час спеціального засідання парламенту. У Берліні працює наша власна кореспондентка Тетяна Логунова. Вона слідкує за розвитком подій. Тетяно, вітаю. Будь ласка, розкажи, чи почалося засідання і чому, оце цікаво, чому Мерц, партія якого виграла вибори ще в лютому, імовірно очолить уряд тільки сьогодні?
Вітаю, Олексію. Так, до обрання вже все готово. Фрідріха Мерца в парламенті ще немає, але депутати вже збираються в залі. Засідання стартує менше ніж за годину, о 10-й за Києвом, і почнеться воно одразу з голосування, без обговорень та промов. Процедура є таємною і фактично формальною. Щоб стати канцлером Німеччини, Мерцу потрібна абсолютна більшість голосів депутатів Бундестагу, тобто 316. У його правлячої коаліції ці голоси є і навіть з запасом, тобто ми можемо говорити про те, що вже за кілька годин у найбільш впливовій країні Євросоюзу з'являться і новий канцлер, і новий уряд. І так, ти правий, лідером Німеччини Фрідріх Мерц стане через 2,5 місяці після дочасних виборів, які виграли християнські демократи, але для Німеччини це досить швидко. Адже після виборів партія «Переможець» повинна сформувати урядову коаліцію, домовитися з партнерами, прописати з ними коаліційну угоду, розподілити усі міністерські портфелі. Буває, що цей процес коаліційний триває і по півроку, так що 2,5 місяці – це швидко. Якщо ми будемо говорити про новий уряд Фрідріха Мерца, то за партійними кольорами його учасників він буде чорно-червоним, увійдуть до нього християнські демократи та есдеки, партії, які завжди є основними конкурентами на виборах. Ну а в опозиції залишаться три політичні сили – це зелені, ліві та ультраправі. Олексію?
Тетяно, я думаю, що всіх зараз цікавить це запитання, яке я маю. Якою буде позиція нового німецького уряду щодо підтримки України? Щось вже можна сказати точно?
Так, ця позиція вже відома, вона чітко прописана у коаліційній угоді. Її християнські демократи та есдеки офіційно уклали напередодні. Німеччина буде і надалі підтримувати Україну політично, військово та фінансово і докладати зусиль для досягнення справедливого та тривалого миру. І не виключено, що від канцлера Мерца Україна отримає далекобійну зброю, яку Київ марно кілька років просив у канцлера Шольца. Йдеться про далекобійні крилаті ракети «Таурус», які здатні вражати найзахищеніші об'єкти Ворога. Перебуваючи в опозиції, Мерц вимагав від канцлера Шольца негайно передати цю зброю українському війську і навіть особисто тричі виносив відповідне подання на розгляд парламенту. Після перемоги на виборах Мерц трохи пом'якшив свою позицію. Він каже, що готовий дати тауруси, але якщо цей крок погодять європейські партнери, тож будемо дивитися, як воно буде надалі. До змін слід готуватися утім українським біженцям, які тимчасово проживають у Німеччині. Новий уряд домовився скоротити соціальну допомогу українцям, які прибули в Німеччину після 1 квітня цього року. Тепер вони отримуватимуть в середньому на 100 євро раніше, ніж дотепер. Ну а українців, які прибули в Німеччину до 1 квітня, будуть активніше стимулювати виходити на роботу і теж шляхом урізання соціальної допомоги. Студія.
Тетяно, дуже дякую. Чекаємо подальших новин з Берліна. Це Тетяна Логунова з німецької столиці, де, нагадаю, Бундестаг сьогодні голосуватиме за кандидатуру канцлера. Дякую.